За хибну політику влади під час війни платить своїм життям народ, який цю владу обирав. Сьогодні шістнадцяте серпня, середа. Отже, на каналі програма «Середа не біда». Вітаю всіх! І ми сьогодні поговоримо про можливу відставку міністра оборони Олексія Резнікова, його заслання у Лондон, якщо можна це назвати засланням, бо йому хочуть дати посаду посла України у Великобританії. А також спробуємо проговорити про наступників Олексія Резнікова, який, ймовірно, все-таки піде у відставку. Отже, починаємо. Давно вже ходять чутки про можливу відставку Олексія Резнікова, і насправді, на мою думку, він сам вже давно повинен був піти у відставку після всіх тих корупційних скандалів. Чи причетний він, чи не причетний, це хай потім розбираються. Хоча знову є чутки, що саме е, посада посла у Великій Британії, вона дасть йому певний дипломатичний імунітет. Ну, побачимо, чи буде цей імунітет і чи буде він послом у Великій Британії. Але по великому рахунку, е, якщо говорити про його наступників, то треба, напевне, виходити з того, що міністр оборони має мати, ну, повагу, це як мінімум, так, у Збройних силах України, повагу Генштабу, головнокомандувача, співпрацю, яку би міг потім налагодити з Генштабом і головнокомандувачем Збройних сил України. Ну і, напевне, саме головне довіру. І довіру не тільки у Збройних силах України, але й довіру серед громадян. Що стосується Олексія Резнікова, то, безумовно, після тих його публічних заяв, які були неправдою, як про початок війни, де він говорив постійно, що цього не буде, він цього не бачить, і фактично, ну, заспокоював, якщо це можна так назвати, ну, в лапках заспокоював український народ, а потім все було ніби несподівано. І розмінування, так, які там були, і не було мінування, і багато інших питань. Але саме, напевне, головне і головна претензія до Олексія Резнікова – це забезпечення Збройних сил України. Забезпечення всім необхідним. Якщо говорити про озброєння, то так, нам його надають, ми би хотіли більше, але воно реально є, воно йде. А от якщо говорити про забезпечення безпосередньо військовослужбовців, то якби не волонтери, ну важко уявити, що були б одягнені наші воїни, захисники і захисниці, інколи навіть що б вони їли. І в цій ситуації саме от Міністерство оборони несе персональну відповідальність, міністр також, за незабезпечення наших воїнів, за те, що він не зміг організувати цю роботу.
Отже, хто може бути наступником? Ну, багато ходили розмов ще раніше про Кирила Буданова, це так, от керівника Головного управління розвідки Збройних сил України. Але для цього потрібно міняти закон, тому що на сьогоднішній день, згідно з закону, так, цивільний тільки може обіймати посаду міністра оборони України. Я насправді, ну, хотів би задати питання, ви також всі подумайте, а от під час війни, що краще, щоб міністром оборони був цивільний, чи щоб міністром оборони був все-таки військовий, щоб мав хоч, хоча б військову освіту, я думаю, як мінімум має мати міністр оборони, навіть якщо він зараз не служить у Збройних силах України. Але знову ж, це питання ніби дискусійне, хоча під час війни цивільний він може бути тільки в тому випадку, якщо це суперменеджер, організатор, він може організувати цю логістику доставки і озброєння, і щоб це озброєння не скопичувалось на складах, а потім хтось здавав їх місце розташування, і потім туди росіяни били ракетами, як це було під Хмельницьком, на жаль. Це має бути людина, яка має організувати взагалі функціонування цього механізму забезпечення, і, безумовно, людина, яка не має досвіду, на мою думку, вона не може бути зараз призначена міністром оборони. Також ходять чутки і багато зараз розмов про те, що ніби жінка е, може бути міністром оборони. Питання тут не е, жінка чи чоловік, питання не в статі, питання в професійності. Але що дивно, що деякі е, жінки, так, прізвища яких фігурують, вони вже почали, я би так назвав, ну ніби передвиборчу кампанію за призначення на посаду міністра оборони, хоча напряму ніхто про це не говорить. Ну, серед прізвищ, які наближені до влади, називаються два прізвища – це Верещук і Безугла. Ну, скажу свою особисту думку. Як на мене, жодна з цих кандидатур абсолютно не підходить на посаду міністра оборони, бо жодна з цих кандидатур не має саме головне – це довіри, довіри взагалі громадян. Я думаю, так само і довіри серед військових. Ну, про Верещук, яка там дуже так, я би сказав, натхненням доповідала, як все розміновували, як наші війська відводили, хоча вони це назвали ніби розведенням військ, ну і багато інших питань, пов'язаних з нею, які насправді, я думаю, треба буде відповідати. Я сподіваюся, що такий час настане, і вона нам розповість, хто давав ці накази, щоб відбувалися такі от розміновання напередодні вторгнення і заспокоєння, до речі, громадян України, що ніякого вторгнення не буде. Ну, а стосовно е, Безугли, ну, тут взагалі питання, скажімо, е, ну, як більше нагадує, напевне, тролінг.
стосовно того, що вона може бути міністром оборони. Не хотілося б, щоб насправді цим займалися якось несерйозно, бо питання, ну, призначення нового міністра, так, у випадку, якщо Резніков піде у відставку, він, воно має бути, ну, насправді дуже-дуже таким виваженим і добре продуманим, бо це не біда для України, коли піде Резніков, але може стати бідою, якщо от ці кандидатури, які я назвав, будуть призначені на посаду міністра оборони. Але в будь-якому випадку Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!